Ще якісь платежі такі, нічого лишнього не планували. І, ну, по предварительним розрахункам, плюс у них около 70 тисяч за рік. Тобто, ну, а по-моєму, по положенню половину вони повинні будуть повернути в нам в бюджет. А там будемо бачити.
У кого які є питання? Пропоную дане питання винести на розгляд після другої сесії. Прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до слідуючого. Маріна Вікторовна.
Доброго дня. Прошу винести на розгляд питання про затвердження положення про преміювання виплату надбавок матеріальної допомоги працівникам комунальної установи Центр надання послуг, соціальних послуг в зв'язку з перейменуванням сільської ради і в зв'язку з перейменуванням нашої комунальної установи. Також ще одне питання про затвердження положення про порядок та умови надання соціальних послуг комунальної установи Центр надання соціальних послуг, також в зв'язку з перейменуванням нашої установи. В цьому положенні ми затверджуємо тарифи на надання соціальних послуг за диференційованою платою та на платній основі. І прошу розглянути.
В кого які будуть пропозиції? Голосуємо. Всі одноголосно. Так, а тепер переходимо до земельних питань. А ви за положення ще?
А, ще не все?
Ні. Ірині пізніше.
Ну, все земельні сільська.
Це тут ще в нас є положення про бухгалтерію, а люди немає.
Ну, те саме, просто затвердити, да, нам треба затвердити положення в зв'язку із зміною назви
Ну, ми його приймемо, да, просто що помінялося.
Назви, да. Там нічого не змінюється,
положення про бухгалтерію.
Все, да. Ну.
просто назва змінюється. Синюшинобрідська сільська рада.
В новій редакції, скажімо так.
Угу.
Да, в новій редакції.
Все, Денис Васильович, будь ласка.
Так, якщо не проти, я одразу зачитаю всі, якщо будуть питання якісь по якомусь питанню. Так, про затвердження положення про відділ земельних відносин у зв'язку, знову ж таки, в зв'язку з перейменуванням сільської ради на підставі розпорядження Кабміну, постанови Верховної Ради, розпорядження голови, затвердити положення про відділ земельних відносин в новій редакції. Попереднє рішення від 24 березня 2021 визнати таким, що втратило чинність. Ну і там практично без таких якихось змін <clears throat> суттєвих, відповідно до покладених функцій і повноважень на відділ. Друге питання про затвердження технічної документації <clears throat> із землеустрою щодо встановлення відновлення меж, приватизація земельної ділянки під житловим будинком. Присадибна ділянка надається Кіцику Сергію Петровичу в межах села Довга Пристань по вулиці Молодіжна, 11 в розмірі 25 сотих.
Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки, що передбачені для передачі в оренду АТ «Миколаївобленерго». Це на попередній сесії затвердили ми проект під 13 земельними ділянками під встановлення опор нової лінії 10 кіловольтної біля села Брід за межами населеного пункту. Затверджуються нові грошові оцінки з врахуванням індексу інфляції на початок року за попередній рік і укладається договір оренди з АТ «Миколаївобленерго». І останнє питання про надання дозволу громадянину Розводовському Антону Вікторовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею 30 сотих для з цільовим призначенням для потреб городництва по вулиці Садова в селі Довга Пристань. Це земельна ділянка земель запасу, яка не надана була у власність і користування, захаращена. Ну, громадянин виявив бажання її розробити, довести до ладу і взяти в оренду для потреб городництва. Все, в мене всі питання.
Де це там біля нього? Це чи де це? Не поняла, де це ділянка?
По вулиці Садова, там він, де іменно?
Ні, я Садова, де іменно? Це біля нього там, де він там ходив.
Ну, там просто будинок розвалений, там адреса Садова 26.
Да, з краю.
Тому ну, просто надається земельна ділянка, присвоюється адреса житловому будинку, а надається без будівлі.
Через дорогу.
Де бабка живе?
Петро держав.
А?
Петро держав.
Ну, ж кажу.
Между мною і
Ну, учасник бойових дій, діючий, поэтому я думаю, що треба піти на зустріч.
Пропоную дане питання винести на розгляд після другої сесії. Прошу голосувати. Одноголосно. Все, дякую. Тепер переходимо до Комісії з прав людини, законності. Ірина Дмитрівна, ваші питання, будь ласка.
На розгляд комісії виноситься 5 питань. Це про затвердження положення про відділ Центр надання адміністративних послуг, про затвердження регламенту, графіка роботи, переліку послуг та створення віддалених робочих місць в старостинських округах. Ну, прийняття відповідного рішення необхідно для подальшої організації відділу Центр надання адміністративних послуг.
Є питання?
Ну, а там далі, то ти не це.
Я всі назвала.
Вона ж всі назвала.
П'ять.
П'ять, да?
Да.
Ну, в кого які є запитання? Нема.
Поки нема. Да.
Виносимо на розгляд сесії. Голосуємо.
Дякую.
Одноголосно. І ще в нас одне питання про затвердження положення про старосту. Олеся Олександрівна, будь ласка.
Шановні депутати, да, прошу винести на розгляд сесії питання про затвердження положення про старосту. У зв'язку зі зміною назви сільської ради і громади ми і змінами, які в законодавстві відбулися, починаючи з 2021 року по 25 включно, ми внесли все це, врахували і внесли в нове положення. І ті положення, ті внесені зміни, і те положення, яке було затверджено у 2020 році, ми визначаємо таким, що втратило чинність. Так що прошу проголосувати.
У кого які будуть питання? Пропоную дане питання винести на розгляд восьмої сесії, восьмого сесії, 52-ї сесії восьмого скликання. Хто голосує? Одноголосно. Все, на цьому наші питання всі вичерпані.